Якщо ви збираєтеся пограти в другу частину Valiant Hearts, то знайте, що я спойлеритиму майже все, що тут є. Мене звати Firefly, і сьогодні я розказуватиму про своє розчарування. Приємного перегляду. Valiant Hearts для мене назавжди залишиться бенчмарком гри, що поєднує в собі серйозні теми та експресивність мультфільмів.
The cartoon is a very bizarre weapon against intellectual concept of what supposedly high art culture is all about.
Різкий антивоєнний меседж супроводжувався яскравими образами та кропітливою увагою до деталей від Ubisoft.
He had this comic book style that he really wanted to push forward, and he had this sort of very emotional edge to his work that we really all hooked into immediately. And we thought, maybe we can actually tackle this really difficult story in a different way and really bring it to people who don't really know World War I in the same way or have never seen anything about World War I.
То що таке Valiant Hearts? Фактично це те, в що мали прийти квести, якби на ринку ігор не домінували Double Fine, а потім Telltale.
Oh, he's got some stomach issues.
Oh, I can see that. Well, hope you feel better.
Мила 2D графіка, простенькі puzzle, які не потребували перебору різноманітних комбінацій.
Valiant Hearts is a very unique kind of game.
It's very narrative focused, so it's very much a story that we're telling, a living comic book to a certain extent.
Та сильна концентрація на історії.
Que ce soit impactant, on veut que pour lui ce soit mémorable.
Це, власне, і дає вам відповідь, чому більшість розповіді буде стосуватися сюжету.
Що ти відчув?
Ніяковість.
Дивна реакція.
Зовсім ні.
Чому тобі ніяково?
Coming Home – це той тип сиквелу, коли він з одного боку запізнився, а з іншого немає жодного виправдання для існування. І немає більш винуватої за саму Ubisoft.
L'équipe d'Ubisoft voulait vraiment un jeu réaliste, ancré dans l'histoire et qui puisse faire appel aux sentiments des joueurs autour de ses destins dans la Première Guerre mondiale.
Здавалося б, навіть таке запізнення можна було б виправдати приуроченню до якоїсь події театру Першої світової, як це робила The Great War. Але ніт.
Ніт.
31 січня 2023 року проект тихо спливає на Netflix.
І точно так само роком пізніше проект релізять в Стімі, без оголошення війни.
Is this an out-of-season April Fool's joke?
Моя критика не стосується поганої дати виходу. Тут видно, що маркетологи навіть номінально не намагаються відігравати, що цей проект щось більше за чергову цифру у квартальному релізі. І забігаючи наперед, 9 років очікувань не були того вартими. Значно менше виникло би питань, якби Ubisoft випустила цей реліз в 15-16 році. Що по наповненню, що по обгортці, перед нами максимум незапланований DLC, що коштує дорожче за оригінал.
Це просто історія.
Ну що ж, тоді.
Почнемо з того, що найсильніше в попередній частині, а саме наратив, просто не працює. Нам знову випала доля грати за чотирьох героїв, але тут немає жодного пояснення, чому саме вони були обраними.
Мене не зачепили персонажі.
Не зачепили.
Місцями це нагадує серію поганого серіалу, де герої є, але сюжетну гілку їм забули вписати, тому вони просто тусуються далі.
Той серіал показуватимуть 3 тижні.
6 сезонів і фільм.
Треба віддати належне сюжету першої частини та барону фон Дорфу, котрий підв'язав весь головний каст історії. Для когось це пошук батька, для когось помста, хтось потрапив не в те місце не в той час, чи під його чітке керівництво. З самого початку ми бачили все з перспективи простої сім'ї, де голову сімейства депортували в Німеччину, а його тестя беруть на службу у французьку армію. У сиквелі якось намагаються це скріпити через братерство Фредді, але воно виглядає штучно, не більше ніж спроба зіграти на теплих почуттях до старого касту. Перед нами лише купка малозв'язних сцен, котрі мають рухати сюжет. Особливо це проглядається через другорядний каст. Візьмемо для прикладу Джорджа. Вся його необхідність зводиться лише до керування літаком. Один раз вам дають можливість зібрати літак, а один раз пограти в стелс-місію, що виникає ні звідки і веде в нікуди.
Upon landing, George was placed under arrest on suspicion of espionage. Fortunately, he was able to back up his story with proof.
В першій частині гра за таксі розбавляла геймплей. Тут же вони вписали цілого персонажа, який просто потрібен в одній сцені.
Flying in such stormy weather would have been a challenge for any skilled pilot. Even so, George had decided to brave the storm and risk his own life to save his friends.
Інша проблема виникає з Ернстом. Він мав би показати світлу сторону німців та знову відігравати того, хто не хоче воювати. На початку нам показують його виключно зі світлої сторони, як він рятував моряків на своєму рибальському судні, як подружився з Джеймсом і подарував йому кларнет. Та й під впливом совісті він не бажає нікого вбивати та обирає знешкодити торпеди.
Hearing about acts of insurrection, Ernst felt emboldened and decided he had to deactivate his submarine's torpedoes.
Його арка могла би бути найбільш цікавою, якби розробники просто приділили йому більше уваги. Підводний рівень виглядав як щось по-справжньому нове і унікальне в цьому світі. Та й його полон британцями видавав справжній потенціал гри про тяжку долю простих людей. Тільки от проект використовує його ледь не найменше, лише заради обіцянки Джеймсу, що вони колись разом зіграють на музичних інструментах. Навіть повернення героїв оригіналу викликає більше подив, ніж радість.
Surprised to see her dear friend again, Anna handled each of the wounded soldiers with care. She couldn't wait to speak with Freddie and catch up on old times.
Анна тепер потрібна сюжету виключно заради сцен лікування поранених.
She had once again put her life on the line to save others.
Роль Фредді звели просто до МакГафіна. Його спочатку шукають, а потім лікують. На цьому майже все.
Seeking a new life far from the devastation of Europe, Anna and Freddie set off to make a home in the United States.
Ну і Джеймс, головний герой цієї історії. Нічого поганого не можу про нього сказати, крім того, що він майже не використовується сюжетом. Сценарій пробує показати расові тертя в Штатах та у військах. Однак це проявлялося лише у сцені з кларнетом та кількома текстовими вставками за кадром. Не те, щоб мені потрібні моральні уроки від Netflix, а ми знаємо, що він це може.
Це буде лабіринт.
Пригощу тебе морозивом. З'явилось почуття провини білого.
Проте 369-й піхотний полк США заслуговував на більшу репрезентацію в медіа, а не просто банальну історію одного темношкірого музиканта. Навіть музичні номери
Спів, співай, співай, ля-ля.
Спів, співай, співай.
Спів, співай, співай, ля-ля.
Те саме, що могло скріпляти якось сюжет, зроблено максимально недолуго. Ритм гра відчувається максимально нудною і статичною. Хоча, здавалося б, дизайнери мали на меті зробити щось зворотнє. Мене не покидала думка, наскільки провальний в сценарному плані Heavy Rain оперував подібними трюками краще і динамічніше.
Це як серія серіалу, до якого ми всі ще не доросли.
І раз ми заговорили про геймплей, то гра відчувається навіть більш казуальною за попередницю. Не те, щоб мені хотілося Experience Dark Souls, але тут розробники, очевидно, оперували значно меншою кількістю інструментів. Тепер немає механік з підкопами. Збирання предметів ще більше спростили до простого обходу карти. Все тримається лише на кидках та одній місії з Анною та платформами. Навіть механіки для мене втратили минулий лоск. Лікування виглядає значно більш некомфортним для геймпаду, а карта примітивнішою. Кожному з рівнів очевидно чогось не вистачає: постановки, загадок. Візьмемо для прикладу рівень з кінця гри, де нам потрібно оголосити закінчення війни.
At that very moment, news of the truce being signed between the German and Allied forces made its way to the front.
Все, що від нас вимагається, це просто піднятися на вежу і вдарити у дзвін. Здавалося б, для гри, що розповідає про важливість миру, це був би якийсь перехід Рубікону, сильний емоційний момент.
The war was finally over.
Проте ніт.
Ніт.
Це секвенція, що просто триває пару хвилин. Анна просто піднімається на дзвіницю і все. Власне, це також демонстрація іншої проблеми гри – жахливий дизайн місій. З якихось невідомих причин сюжет скаче з місця на місце, та немає якогось моменту, коли гравець зможе просто поробити щось незав'язане на фабулі. Тут постійні стрибки з одного флешбека в інший. Місії занадто короткі, аби ми хоча б спробували проникнутись персонажами. Тому ще не встиг я призвичаїтись до цього рваного сюжету, як гра почала викатувати нам фінал історії. The Great War пробігалась за 4 години. Тут ви можете впоратися за 2,5, і це відчувається.
Мої ноги.
Якби розробники розтягли деякі місії, то це могло би піти грі на користь. Проте без нормального сетапу лишається кволий панчлайн.
Це як лайно зіпсувати.
Остання глава збирає в собі найкраще, що було у грі. Однак і цього недостатньо, аби тримати планку на достойному рівні.
Багато хорошого з класними людьми.
Лише збирання завалів якось повертає минулі емоції. Однак я не можу не порівнювати вимучений фінал гри зі сценою другої людини Павука. В обох проектах найсильніші моменти працюють лише за рахунок фіналів попередниць.
Тут і дорослий мужик може сльозу пустити. Ну і хай тече. Течи собі сльоза.
Ну і постскриптум. Раз я переповів все, що можна було, то чому гріха таїти? Після того, як Джеймс почав прибирати наслідки війни, він отримує листа, що в Америці Фредді прирізали пару расистів.
Был бы ты человек, нахуй!
Розбитий горем, він разом з Ернстом грає на честь полеглого брата, і фінал виглядає справді сумним.
Тут і дорослий мужик може сльозу пустити, але тільки не я. Ану назад, сльоза!
Це трохи цинічно, що автори тримали персонажа першої частини, просто щоб видавити таким способом скупі сльози. Проведіть над собою експеримент.
Что надо сделать?
Ну, что надо сделать?
Что?
Надо, короче, взять бутылку и отгатить себя в сраку.
Это неэтично.
Наскільки сильно з вами резонувала ця сцена, якби на його місці був би Джордж, Ернст чи навіть Джеймс.
Та похуй нахуй, блядь.
Фінал першої частини був значно сильніший, тому що ми бачили ті ситуації, що до нього привели. Ми розуміли мотивацію. А тут це виглядає як Deus Ex Machina, де розробникам потрібно, щоб гравці засумували в кінці, інакше Valiant Hearts не Valiant Hearts. Остання глава називалась «Гірке примирення». Але в чому гіркота, якщо події по скриптуму відбувалися поза театром воєнних дій? Значно краще було задіяти Ернста в ролі жертви обставин. Його арка була доволі схожа на комбінацію Карла та Еміля. І саме його трагічна доля могла би бути тією сльозовижималкою, яку планували розробники.
Ну что ты, братишка, прийти? Обида залита в груди.
Вася, ты плачешь, они этим наслаждаются и дальше кидают, чтобы только издеваться и видеть твои слезы.
Можешь не хавать, не пить. Сука, не хочется жить.
Они от этого кончают. Не плачь, брат.
Але все, що у нас є, це роздуми про нереалізований потенціал. Під час анонсу вказали, що другу частину розробляли ті самі люди, що й The Great War.
Які люди?
Які в пизді люди!
Але щось мені підказує, що справжня творча сила команди або покинула студію при скороченнях, або вже давно вигоріла на черговому Assassin's Creed.
Мене розриває всередині. Чого?
Згідно з маркетингом, ми мали
Пограти за неоспіваних героїв.
і...
Віддати шану гарлемським пеклоборцям.
Однак нічого з цього на релізі ми так і не отримали. Якщо вам хотілося дізнатися про полк темношкірих, то краще просто подивіться документалки. Питання навіть не в тому, що це Valiant Hearts Netflix Adaptation. Просто тут нічого не показано і не розказано.
Документалісти мають бути об'єктивними, щоб не вплинути на історію. Але ми все одно впливаємо найбільше, бо вирішуємо розказати цю історію і те, як вона закінчиться.
Valiant Hearts для мене був особливим проектом. Він чіпляв саме через бажання розробників розказати цю драматичну історію, котра сприймалась важливіше, ніж є насправді, неначе перед нами оскарівська драма. У свої 15 мені здавалося, що Ubisoft мала пристрасть зробити цей проект важливою віхою свого резюме. Проект престижу. Французький конгломерат фокусується на французькій стороні Першої світової війни, вибираючи для цього майже мертвий жанр квесту. Іншими словами, Ubisoft свідомо промоутував проект, що ніколи не стане лідером продажів, проте розраховували розказати історію своєї країни та отримати очки лояльності для бренду. Сам факт, що сиквел такого проекту впарили на ігровий сервіс Netflix, дуже багато що говорить про наше society.
We live in a society where honor is a distant memory.
Це не найгірша гра в світі, вона не викликає жодного обурення. Проте мої думки при проходженні були радше про те, що могло бути, якби за проект відповідав той, хто має до цього пристрасть. А так, Valiant Hearts The Great War – це гарант якості від Ubisoft 2014 року. Valiant Hearts Coming Home – це гарант якості Ubisoft від 2023 року. На цьому в мене все.
That's all, folks.
Дякую за увагу. Ставте вподобайки і пишіть коментарі. Підтримуйте Збройні Сили України і не забувайте, що в країні йде війна. З вами був Firefly. Побачимось!